Літ 110. Віку чверть за ґратами, прямо в душу капле через дах. Батько Січі в'язнем не вмиратиме, прагне волі, наче неба птах. Боже, як на Україну хочеться впасти в ноги сивому Дніпру, Січчю возродитися на Хортиці. Боже, крила, силу дай Петру. Йому понад 100 років. З них 25 він живе у кам'яному мішку на острові в Білому морі, закутий у кайдани під наглядом солдат. Але він незламний. Це не легенда, це Петро Калнишевський, останній отаман Запорізької Січі і символ незламності українського духу.
Петро Калнишевський народився приблизно 1690 року. У 60 років його обрали кошовим отаманом і ще двічі переобирали. Це була рідкість. Козаки не любили довговладдя, але Калниш заслужив. Він дбав не лише про військо, а і про простих людей. Заснував школи, шпиталі, церкви. Був віруючим, але твердим, з імперією не загравав. І саме тому Катерина II зненавиділа його. У 1775 році імперія знищує Запорізьку Січ. Калнишевського не вбивають, його засилають у Соловецький монастир до одиночної камери в сирому підземеллі. Він мав сидіти там довічно. 25 років. Сам, у темряві, у кайданах. І він не збожеволів, не зрадив, не прокляв. Він був замурований у кам'яному казематі без вікон і дверей, де провів 12 років, буквально не бачачи світла Божого. Згодом майже столітнього старого перевели у сусідній каземат, умови утримання в якому відрізнялися лише тим, що можна було іноді під караулом ходити до церкви. Розмовляти з Калнишевським було категорично заборонено під страхом суворої кари. Звільнили 111-річного Петра Івановича вже після приходу до влади Олександра І у 1801 році, але він відмовився повертатися у цивілізацію і залишився у монастирі. Помер він там же у листопаді 1803 року, коли йому виповнилося 113 років. Важливо підкреслити, помер, ні в чому не покаявшись, відчуваючи духовну правоту. Петро Калнишевський не просто останній отаман, це людина, яка залишилася вільною навіть у кайданах, яка не зламалася там, де більшість зламалися б.
Його подвиг не залишився забутим. У 2008 році Петра Калнишевського канонізували як святого. Спершу Українська православна церква Київського патріархату, а згодом і Православна церква України. Не за чудеса, а за незламну віру, страждання і жертовність. Цей отаман, що не зламався в кайданах, став символом мучеництва за правду України. Хочеш знати ще більше про тих, хто тримав Україну на плечах? Підписуйся, бо в нашій історії не тінь, а сила. І вона повертається.